Розпочався заключний день у Поклюці з одиночної змішаної естафети. Одразу два штрафних кола заробляє на першому етапі Інгрід Тандревольд, а на першу позицію виходить Суві Мінкінен. Хаузер з Австрії друга, Христина Дмитренко третя. Змінюються лідери на другому етапі. Першим передає естафету Niklas hartweg зі Швейцарії. Швеція друга і на третю позицію піднімає Норвегію Мартін Ултель. Дмитро Підручний на передачі четвертий. Знову два штрафних кола на стійці заробляє Тандревольд, а на першу позицію Швецію підіймає Йоханна Скотгейм. Швейцарія друга, Австрія третя. Україна на передачі дев'ята. На одноосібну першу позицію виходить Niklas hartweg, стріляючи чисто і швидко на лежці. Із семи працює швейцарець на заключній стрільбі. А ось боротьбу за срібло і бронзу на заключному колі вели Німеччина, Швеція, Франція та Фінляндія. У підсумку золото виграє швейцарська команда. Шведський дует здобуває срібло і боротьбу за бронзу виграє Теро Сеппеля з Фінляндії. Франція четверта, Сполучені Штати Америки п'яті і Німеччина на шостій позиції. Україна в особі Дмитра Підручного фінішує на одинадцятій позиції.